Під покровом ночі в Канді, давній столиці Шрі-Ланки, починається одне з найяскравіших свят року. Під час Есала Перахера раз на рік на загальний огляд виставляють зуб Будди, єдину збережену частинку мирського тіла Будди Шак'ямуні, який жив 2500 років тому. Бій барабанів і традиційні танці занурюють тисячі глядачів в атмосферу минулих століть. Обов'язковий елемент свята – вогняне шоу. Ну і, звичайно ж, слони. У заході беруть участь усі храмові слони Шрі-Ланки. Для буддистів ці велетні – символ духовних знань. Тварин прикрашають розкішними попонами й ліхтарями. У кінці процесії протяжністю 3,5 кілометри йде головний слон, найбільший. Його спину увінчує платформа з тим самим зубом Будди. За легендою, коли кремували мирське тіло Будди, один з його учнів вихопив зуб із похоронного багаття. Реліквії приписують магічну силу. Спеціально для зберігання святині в Канді побудували храм зуба Будди, об'єкт світової спадщини ЮНЕСКО. Свято триває 10 ночей.